Одинадцята на годиннику. Про головні події на цю мить розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. тридцять два гірники загинули, ще близько сімдесяти перебувають у пастці. Такі наслідки вибуху на шахті імені Засядька в окупованому Донецьку. Аварія сталася сьогодні вранці, повідомляє голова місцевої служби безпеки гірничих робіт. Рятувальники поки не дісталися до місця вибуху, нині вони викачують отруєний газ. У Конфедерації вільних профспілок зазначили, що вибух стався у східній лаві. Із зони аварії вдалося вийти п'ятьом шахтарям. Загалом на час аварії в копальні перебувало двісті сім гірників. Із хвилини мовчання за загиблими гірниками шахти імені Засядько розпочали роботу депутати Верховної Ради. Сьогодні вони продовжують обговорювати пакет законопроєктів, необхідних для отримання кредиту М В Ф і стабілізації фінансової ситуації в Україні. Також парламентарі можуть дати згоду на арешт трьох суддів Печерського суду Києва. Раніше генпрокурор Віктор Шокін звернувся до нардепів із поданням щодо взяття під варту суддів Сергія Вовка, Віктора Кицюка і Оксани Царевич.
Шановні колеги, є пропозиція, є звернення нашого колеги. Навіщо це робити?
Їх підозрюють у переслідуванні активістів Майдану минулої зими і прийнятті завідомо неправосудних рішень.
Потребує голосування.
Голова Верховного суду Ярослав Романюк вже дав згоду на арешт цих суддів.
Отримано доручення.
Українська армія готується до другого етапу відводу важкої зброї згідно мінських домовленостей, повідомляють у прес-центрі АТО. У той же час бойовики продовжують атаки на українські позиції. За ніч вони здійснили дванадцять обстрілів на Донецькому та Луганському напрямках. Поблизу Маріуполя працював снайпер. Проросійські сили постійно ведуть повітряну розвідку.
З вісімнадцятої години третього березня і до шостої ранку четвертого березня під вогонь терористів на Донецькому напрямку потрапили Опитне, Піски, Березове. З артилерії близько опівночі злочинці били по Авдіївці, а з мінометів і зенітної установки знову ж таки по Водяному. На Луганському напрямку вогневого удару з гранатометів і стрілецької зброї зазнало селище Щастя. Поблизу населеного пункту Лебединське, що під Маріуполем, наші позиції обстріляв снайпер.
Бойовики стягують сили на Донеччину. Зокрема, вороже підкріплення прибуває під Горлівку, Дзержинськ та Артемівськ. Там не припиняються обстріли. Терористи підбили одну українську бронемашину, повідомляє інформаційний спротив. Також бойовики відправляють на підконтрольну Україні територію Донбасу все більше диверсійних груп.
Уночі терористи розпочали мінометний обстріл бійців Нацгвардії, що стоять в Широкіному. Військові відкрили вогонь у відповідь, повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Бойовики продовжують обстрілювати і мирне населення. Деякі міста і селища Донбасу повністю перетворилися на руїни. Зокрема, у селищі поблизу Донецького аеропорту не залишилося жодного цілого будинка.
Еле выжила, бедная. Вот там первый раз приземлился снаряд. Вот это ворота здесь были. Вот калитка там вся изрешеченная. Ну, слава богу, я в доме был, мама в подвале. Остались живы, слава богу.
Росія відправила черговий сімнадцятий гумконвой на Донбас. Більше ста шістдесяти вантажівок везуть у Донецьку та Луганську області понад тисячу вісімсот тонн нібито гуманітарних вантажів. Зранку колона прибула до російсько-українського кордону. Як повідомили в М Н С Російської Федерації, вона розділилася на дві частини. Половина машин вирушила на пункт пропуску Донецьк, інша частина на Матвіїв Курган. Перші підуть у так звану Д Н Р, другі в Л Н Р. Інформація щодо вмісту автівок Російська Федерація не надає. Нагадаю, українських митників і прикордонників до огляду російського гумвантажу не допускають. Радбез, у свою чергу, неодноразово наголошував, у вантажівках з Росії на Донбас прибуває зброя та продовольство для бойовиків. На кожну засідку бойовиків по одному посту О Б С Є. Про необхідність таких заходів заявив Петро Порошенко на нараді Р Н Б О України. Разом із президентом ситуацію на сході країни, шляхи втілення мінських мирних угод обговорювали глава уряду, очільники Міноборони, М В С, С Б У, Генштабу України. Нагадаю, цього тижня Верховна Рада може ухвалити указ президента про звернення до Радбезу О О Н з проханням про введення миротворців на Донбас.
Скрізь мають бути розміщені мобільні, постійно діючі пости О Б С Є, чітка фіксація порушення режиму припинення вогню, оприлюднення в щоденному режимі доповіді О Б С Є. Ключова позиція, що на сьогоднішній день у нас вже з'явилися всі можливості для того, щоб проводити підготовку для укріплення оборони вздовж лінії зіткнення.
Національний банк продовжив до третього червня заборону на продаж валюти населенню на суму більш ніж три тисячі гривень на добу. Також ен бе у наклав повну заборону на вивіз дивідендів з України, обмежив можливості покупки валюти на внутрішньому ринку банками та їх клієнтами. Жорсткі заходи ен бе у вживає у рамках стабілізації курсу гривні. Відтепер банкам також заборонено перераховувати з інвестиційного рахунку кошти в гривнях з метою покупки іноземним інвестором державних облігацій. А ще головна фінустанова країни рекордно підвищила ставку рефінансування для банків з дев'ятнадцяти з половиною до тридцяти відсотків.
Земельне питання, а саме спрощення системи видачі дозволів на отримання земельної ділянки киянами у центрі уваги сьогоднішнього засідання столичної міськради. А під стінами КМДА нині зібралися пікетувальники, які вимагають відновлення будівництва житлової споруди на Микільській Слобідці. Зараз біля мерії перебуває наш кореспондент Наталя Пругар. Вона розкаже більше. Наталя, добрий ранок. Розкажи, чи багато людей зібралося на акцію і чого вони вимагають від столичних обранців?
Вітаю, Катю. Так, під стінами Київради зібралося біля сотні мітингувальників. Вони представляють себе інвесторами а, житлового комплексу а, на Микільській Слобідці «Сонячна Рів'єра». Кажуть, що прийшли сюди, аби підтримати будівництво цього комплексу, оскільки а, інвестор, а, забудовник, за їхніми словами, справляється із термінами. Більше того, облаштував там благоустрій, вже відремонтував два дитячих садочки та школу. Тим не менше, у мітингу з'явилися і опоненти. Вони виступають категорично проти забудови, оскільки вважають її незаконною, яка суперечить всім законам, оскільки а, житловий комплекс знаходиться в прибережній зоні. Насправді хочу сказати, що на чиєму боці правда розібратися важко, тому що опоненти між собою дуже емоційно а, з'ясовують, хто насправді правий, але ми обіцяємо піти до депутатів Київради і у них дізнатися, так насправді законна ця забудова чи ні. Обов'язково вже розкажемо вам у наших наступних випусках. Катю.
Дякую тобі, Наталя Пругар. Нині під стінами КМДА там сьогодні зібралися було сотні мітингарів із вимогами до столичних обранців. Сполучені Штати продовжили санкції проти Росії ще на рік. Про це йдеться в указі, що підписав президент США Барак Обама. Такі заходи глава держави пояснив тим, що агресивна політика Кремля щодо України створює загрозу і національній безпеці Сполучених Штатів. Під час відеоконференції лідери США, Франції, Німеччини та Великої Британії узгодили план негайних санкцій в разі грубого порушення мінських угод з боку проросійських бойовиків. Також лідери Є С та президент США домовилися про продовження фінансової підтримки України, яка має супроводжуватися готовністю України до проведення реформ. Ядерна зброя для підстраховки. Влада Ірану відмовилась від десятирічного призупинення ядерної програми. Таку вимогу висував Тегерану президент США Барак Обама на знак гарантії відсутності ядерної зброї в державі. Та глава іранського уряду назвав такі вимоги небезпечними для майбутнього країни. А іранські експерти висловлюють недовіру щодо подальших дій влади Сполучених Штатів.
Ми готові до компромісу, але не поступаємося власними вимогами. Потрібно розуміти, що наступний уряд Сполучених Штатів може змінити свою політику щодо Тегерану через відносини Америки із Ізраїлем чи Саудівською Аравією. На такий випадок ми маємо зберегти деякі із наших об'єктів.
У Стокгольмському музеї Абби з'явилися точні копії відомих співаків. Фігури у повну величину зроблені з силікону. Тепер кожен може зробити фото із улюбленою групою. Музей, у якому вони представлені, відкрився рік тому. Тут є музичні інструменти, сценічні костюми та інші речі, які належали легендарній групі. Абба – культова шведська група, заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Музиканти продали триста вісімдесят мільйонів альбомів і синглів по всьому світу.
En specifik procedur
Вони також відомі своєю перемогою в конкурсі Євробачення тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
som är hela grunden för att man, man, man Och sen spenderar man upp till sex veckor på att skapa.
Ну, я дякую, що ви ТVi. Залишайтеся з нами. До зустрічі вже у півдні.